Виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, головою якого є бродівчанка Ірина Сех, розпочалося із наради в приміщенні Хмельницької обласної державної адміністрації. Народні депутати України, представники Хмельницької облдержадміністрації, Дунаєвецької райдержадміністрації, екологічних інспекцій, прокуратури, правоохоронних органів зібралися для того, аби з'ясувати, чи насправді виробництво теплоізоляційних плит із екструдованого пінополістиролу, яке уже п'ять років прогресує в місті Дунаївці Хмельницької області, є шкідливим. Справа у тому, що до Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики надійшла низка звернень від дунаївців з повідомленнями про погіршення стану здоров'я місцевого населення з часу діяльності товариства «Центр інноваційно-будівельних технологій». Жителі скаржаться на невиконання рішень органів контролю про тимчасову заборону господарської діяльності підприємства, яке спеціалізується на виробництві теплоізоляційних плит. Тож головні представники парламентського екологічного комітету особистою присутністю зреагували на виявлені порушення вимог природоохоронного законодавства підприємством «Центр інноваційно-будівельних технологій». Теперішнє керівництво Хмельницької райдержадміністрації не виключає можливі порушення своїх попередників під час видачі у дві тисячі восьмому році дозволу на виробництво. Тож з дві тисячі десятого року контролюючі органи Хмельниччини, за словами заступника очільника області, працюють над приведенням роботи підприємства у належний стан.
Ми виїжджали туди десятки разів, проводили зустрічі з працівниками, з жителями селища Дунаєвець і все робили для того, щоб привести діюче підприємство в законодавчу базу.
Виходить, що підприємство уже п'ятий рік працює не зовсім законно, причому питання про закриття не стоїть. Дарма, що страждають люди, головне впорядкувати документи.
Якщо вони зуміють довести всі свої документи до належного стану, ми будемо підтримувати, щоб це підприємство працювало.
Інші представники місцевої влади переконують, усі звинувачення щодо шкідливості виробництва у Дунаївцях безпідставні, адже необхідні дозволи є.
На сьогоднішній день практично для реагування контролюючих органів підстави відсутні.
Втім, депутат зізнається, що, незважаючи на відсутність підстав для перевірки підприємства контролюючими органами, Центр інноваційно-будівельних технологій постійно під наглядом. Підприємство неодноразово штрафували й приймали навіть рішення щодо обмеження діяльності. Сьогодні ж думки розділяються. Так, чим довше тривали дебати, тим більше було переконливих аргументів обох владних сторін. Людські ж переконання незмінні.
Ви не годні зупинити завод, будемо брати штурмом цей завод.
Своє обурення люди аргументують тим, що є рішення органів контролю про призупинення господарської діяльності підприємства, але воно не виконується. Тож, доки місцеве керівництво дискутує, уже на вулиці біля Дунаєвської райдержадміністрації проходить акція протесту з вимогами негайно припинити шкідливе виробництво. Близько трьох сотень місцевих громадян, залучившись підтримкою районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», пікетували райдержадміністрацію. Люди тримали гасла «Ні хімічному терору», «Не труїть наших дітей». Допомогти людям захистити їхнє право на чисте повітря, навести лад і вжити усіх можливих заходів зобов'язалася голова парламентського комітету Ірина Сех.
Та інформація, якою сьогодні володіє комітет, є офіційною інформацією, є достовірною інформацією, і вона свідчить про те, що, на жаль, діяльність підприємства, підприємства екологічно небезпечною, відбувається з порушенням українського законодавства. Тому ми сьогодні тут, щоби сказати, що ми не будемо терпіти глумлення і знущання.
Опісля громада дунаївців разом із народними депутатами-свободівцями вирушили на територію підприємства, аби перевірити його діяльність і впевнитися, що виробництво зупинено. Та виявилося, щоб потрапити на завод, де і відбувається виробництво теплоізоляційних плит із екструдованого пінополістиролу, не так просто. Всередину потрапили лише штурмом. Люди зайшли в цех, на склади, де, незважаючи на рішення суду про призупинення роботи підприємства, побачили усі докази виробничої діяльності. Також побачили, що приміщення не обладнане устаткуванням та пристроями для очищення відкидів, а також приладами контролю за кількістю і складом забруднюючих речовин.
Небезпечні відходи не утилізуються, а зберігаються просто в цеху підприємства, яке, до речі, розташоване недалеко від житлових будинків. Як зазначив представник Центру інноваційно-будівельних технологій Олексій Довгий, його підприємство має всі необхідні документи на виробництво теплоізоляційних плит, дозволи на введення в експлуатацію, викиди в атмосферне повітря та атестацію робочих місць, яких є сто. Але при цьому уповноважена особа не продемонструвала присутнім ці документи. Панічні настрої громади не вщухали. Серед пікетувальників була і мати хлопчика, який народився з вадами і потребує серйозного і коштовного лікування. За висновками медиків, причиною цієї патології може бути хімічне забруднення місцевості. Як зазначають місцеві громадські активісти, цей патологічний випадок народження хлопчика без носових проходів єдиний в Україні. Він стався після запуску підприємства в Дунаївцях. Аби такого не повторилося, Ірина Сех пообіцяла докласти усіх зусиль.